Нечуючі будують незаконно. Із такою заявою на гарячу лінію ZIK звернулися мешканці вулиць Некрасова, Мечнікова та Буцманюка. Люди, що живуть по сусідству із будинком культури глухих, занепокоєні розпочатим тут зведенням багатоповерхівки.
Ми переживаємо за те, що коли почнеться тотальна забудова, ми просто опинимось на вулиці, тому що наші будівлі не витримають. Позаду будинки мають вже біля 100 років.
Будинок номер 5, особливо балкон, знаходиться в аварійному стані. Частини бетонні балкону обвалюються вниз на перший поверх. На першому поверсі живе багатодітна сім'я.
Ми сонця не бачимо і так, а якщо забудують нам 6 метрів від нашого будинку, то взагалі ми будемо задихатися. У мене астма і так.
Натомість директор товариства глухих запевнив, дозвіл вирубувати дерева вони мають.
Міська рада на вирубку дерев дозволила. Є інженер, будівельник, який відповідає за дану зону, якому вже показали дозволи, і самі мешканці бачили ті дозвола.
У міській раді кажуть, дозволу на вирубку дерев на Некрасова 45 ніхто не давав. Однак за чинним законодавством товариству глухих такого дозволу і не потрібно.
Це не обов'язково, просто вони нам при отриманні декларації на право будівництва просто нас повідомляють, що вони хочуть розпочати будівництво на даній земельній ділянці. Тому що в них є державний акт на право постійного користування.
Володимир Балдига також запевнив, багатоповерхівку на Некрасова не зводитимуть.
Одноповерхове, але трошки з підвищеним цим. Воно буде світле, ярке і, звичайно, буде двохповерхове з другої сторони, всередині, самої середини площадки буде двохповерхове здання, де буде офіс готель.
Тим часом інспектори архбудконтролю не змогли перевірити достовірність цієї інформації. У декларації про початок будівельних робіт немає основного плану будівництва, який мали затвердити у міській раді. Тому архбудконтроль наразі заборонив будівництво на Некрасова 45.
Подана неправдива інформація в декларації. Значить, відсутні містобудівні умови обмеження Львівського департаменту Львівської міської ради. На перевірку замовник не з'явився, проєктувальник не з'явився.
А поки справу розглядає прокуратура, земельну ділянку на вулиці Некрасова, 45 пообіцяла обстежити Львівська екологічна інспекція. Леся Подинська, Оглядня, телеканал ZIK.